Безпалько Софія Олегівна, "Живи, Україно", Олександр Олесь. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Надія Саган, "Молитва за Україну". Боже, я прошу за Україну, за життя юнаків молодих. Я прошу, збережи Україну, країну колосків золотих. Хай повернуться вже до домівок ті, що захищають кордони, хай забудуть про чорний відтінок і зустрінуть квітучість весни в ріднім домі. Нехай крізь сльози усміхнуться ті, що чекають батьків. Нехай батьки до дітей повернуться, хай сліз більше не буде у матерів. Нехай проростає знову колосся під небом, просторим і мирним. Боже, озглянься, прошу тебе знову, збережи Україну нам, тобі вірним. Сльози матері, доньки, сестри, переживання нехай вже не буде. Щоб були разом сім'ї усі, нехай син про нещастя забуде. Боже, храни Україну, постав охорону свою, бережи нашу рідну країну, віддаю все у руку твою.